Отже, сьогодні буду розказувати про дві теми. Перша тема – це є запальні захворювання повік та структур, що їх оточують. Друга тема – це є офтальмологічна хвороба сучасності, а саме захворювання ока, сухого ока. Дякую за представлення. Мене звати Павлів Софія Андріївна, ще раз повторюсь, лікар-офтальмологиня, офтальмохірургиня та співзасновниця клініки зору Павлів. Заявляю також про відсутність конфлікту інтересів, і дана доповідь підготовлена мною особисто з використанням сучасної медичної, наукової, доказової літератури, і доповідь не фінансована жодною фармакологічною компанією. І вважаю, що для того, щоб розуміти процес патологічний чи якесь захворювання, обов'язково треба знати анатомію та фізіологію в нормі. Ось на першій картинці схематично показана анатомія слізних шляхів. Бо сльоза виробляється не лише слізною залозою, дуже важлива частина сльози – це саме є продукти залоз, які є в повіках. Це є мейбомієві залози та інші, про які розкажу далі. А загалом анатомія слізних шляхів виглядає наступним чином. Тут у нас є слізна залоза зовні в кутику повіки. Потім у нас є дві слізні точки, слізне місце, і воно все сходиться в такий шлях і виводиться сльоза в носовий хід, також частково сльоза випаровується. І тут на наступній картинці зображено знову наша є слізна залоза, а в повіках вже видно мейбомієві залози. Про них ми будемо досить детально говорити впродовж лекції, адже їхня дисфункція призводить до різних патологічних станів. І сльоза складається з трьох шарів: муцинового шару, водного шару, він є найтовщий, та ліпідного шару, який от саме виробляється мейбомієвими залозами. І цей ліпідний шар не дає сльозі надто швидко випаровуватися. Тут також дещо вже детальніше по залозах в самих повіках. Ось тут у нас є повіка наша, і зображено лише мейбомієві залози, але крім мейбомієвих залоз, у нас ще є залози Цейса та залози Моля. Ці залози переважно виробляють ліпіди, які в подальшому стабілізують сльозу на поверхні ока. І вже переходимо більш детально до захворювань, а саме блефарити – це є група захворювань повік різної етіології, при якій запальний процес розвивається по всій повіці або по її краю. Вся інформація підготовлена на базі, є така організація захворювань поверхні ока та сухого ока, і в них є впродовж певних років, останній був в 2017 році, це є Dry Eye Workshop, і на цих зібраннях провідні спеціалісти зі всього світу збираються та розробляють різну теоретичну інформацію, базовану на, звичайно, практичному досвіді.
Поширеність дисфункції мейбомових залоз, про анатомію яких розказувала раніше, та зв'язок з наявністю розвитком хвороби сухого ока. Тут таке от порівняння. Кожен третій дорослий має дисфункцію мейбомових залоз, а кожен другий має ознаки сухого ока. Тобто епідеміологічно дуже важливі захворювання. Тут також їхні останні такі публікації цього DEWS Dry Eye Workshop, і також є різні асоціації офтальмологічні, які дуже поглиблюються у вивченні мейбомових залоз та їхньої дисфункції і сухого ока. Адже зараз немає жодного офтальмологічного практичного захворювання, яке не супроводжується сухістю очей і, відповідно, її лікуванням. Тут також на діаграмі зображено, що 78 пацієнтів з ознаками патології повік, 54% з них це є дисфункція мейбомових залоз, і 61% з усієї кількості людей, які мають захворювання повік, мають захворювання сухого ока. Тепер перейдемо детальніше до самих блефаритів. Вони поділяються за наступними характеристиками. По характеру – гострий, підгострий та хронічний, по типу перебігу. По клінічній картині – простий, лускоподібний та виразковий. Ось тут на фотографії видно, краї повік є запалені, набряклі, гіперемовані і є рясні такі виділення. Це є гострий блефарит. По анатомічній локалізації є передній блефарит, коли пошкоджується край повіки і залози Цейса та Моля, і задній блефарит, пошкоджується внутрішня частина повіки та мейбомової залози. А саме розвивається дисфункція мейбомових залоз. Передній блефарит буває неінфекційний та інфекційний або ж змішаний. Неінфекційний – це є себорейний, токсичний або ж алергічний, інфекційний – це є бактерійний, вірусний або паразитарний. Паразитарний найчастіше це є демодекс блефарит, асоційований з кліщем демодекс. Надалі покажу, як цей кліщик виглядає мікроскопічно, адже кінцево в постановці діагнозу є діагностика, щоб чітко сказати, який це є тип блефариту. Найчастіші симптоми, які ви можете почути від своїх пацієнтів при захворюваннях повік. Це може бути свербіж та або почервоніння в очах, почервоніння очей та повік, відшарування шкіри на повіках, пінисті виділення з очей, скоринки на краях повік частіше вранці після пробудження, відчуття сухості очей, стороннього предмету, хтось ще це описує пісочку в очах і бажання потерти очі, щось з них витягнути. Зниження зору, адже сльоза і заломлює світло, так само, як і всі наші оптичні середовища в оці. Відповідно, якщо є блефарит, погіршений склад сльози, і через це погіршується сам зір.
При захворюваннях повік буває також чутливість до світла, особливо на зустрічні фари вночі, тобто світлочутливість. Може бути втрата вій або їхній неправильний ріст і збільшення кількості кліпань на одному або обох очах, або труднощі для підтримки очей у відкритому вигляді, тобто блефароспазм. В чому полягає діагностика блефаритів? Перше, що є практично на кожній ланці медичної допомоги, і в амбулаторіях, в первинній ланці, вторинній, спеціалізованій, це є щілинна лампа. Ось за мною стоїть така красива щілинна лампа, яка зображена на фотографії, і на ній ми проводимо біомікроскопію, на якій ми можемо побачити потовщення краю повік, гіперемію, наявність білих муфт біля основи вій, лусочки по краю повік та трихіаз. Це фотографія моєї пацієнтки. Ось тут видно вії, і по краю вій в нормі от цих жовтих таких потовщень не мусило бути. Це якраз візуалізуються мейбомієві залози і секрет, який є такий загущений, потовщений. Саме в цьому випадку в даної пацієнтки блефарит був на фоні прийому системних ретиноїдів. Наступний етап діагностики блефаритів – це є лабораторне дослідження вій. Коли ми намагаємося встановити саме причину блефариту, дуже важливо зробити діагностику з демодекозним блефаритом, адже лікування бактерійного блефариту та демодекозного відрізняється у своїх схемах. І для діагностики демодексу є класична процедура, а саме мікроскопія. З кожної повіки забирається по дві вії, тобто з одного ока 4, з другої 4, і потім під мікроскопом фіксується це все гліцерином на предметному склі. Ми бачимо, ось тут дуже гарно на фотографії видно цей кліщик. І зараз я включу відео також наша пацієнтка, і видно, як цей кліщик навіть рухається. Ось це його є голова, і він собі пересувається, рухається по повіках. І є два типи наявності цього демодекозу. Є носійство і є вже збільшена кількість, а саме 3-4 кліщі у 6 віях, коли ж воно призводить до симптомів. Клінічно це переважно є почервоніння краю повік і велика-велика кількість лусочок. Тут вже дуже виражена кількість лусочок, а можна так порівняти, як лупа на волоссі голови, так само на віях дуже-дуже багато маленьких лусочок. І тут такий зображений в атласі демодекоз і ідентично на мікроскопії. Проводиться діагностика дуже швидко, 10-15 хвилин, і одразу в клініці ми кажемо про наявність чи відсутність кліща демодексу в пацієнта.
Також діагностика полягає у проведенні тестів на сльозопродукцію і дисфункцію мейбомієвих залоз. Ці тести перекликаються з діагностикою захворювання сухого ока, про яку будемо далі говорити. А от в чому вони полягають? Це і тест Ширмера, спеціальні тест смужки, які закладаються за нижню повіку пацієнтові, і впродовж 5 хвилин засікається, скільки сльози виділяється на подразник. За допомогою цього тесту ми встановлюємо слізну частину, водну частину сльози. Також є тест Норма, це коли флюоресцеїн закапується в кон'юнктивальну порожнину, і ми засікаємо так званий break-up time, а саме час розірвання слізної плівки. Тобто ми спостерігаємо, за скільки часу сльоза випаровується з поверхні ока. Зараз є різні апарати сучасні, які засікають час розірвання слізної плівки без використання цієї флюоресцеїну, але вони є досить дороговартісні, тому не кожен лікар на кожній ланці може собі їх дозволити. А це такі методи, які, в принципі, є доступні усім. Також є такий метод мейбомієграфія, адже часом блефарити і дисфункція мейбомієвих залоз може бути спричинена анатомічно. У молодих людей це може бути вроджена патологія, коли вони такі от викривлені, непрямі мейбомієві залози, а після 70 років може розвиватися аж до атрофії мейбомієвих залоз. Така є особливість. Обстеження на цих от фотографіях – це є наші особисті обстеження, а справа це вже взяті з мережі та з атласів. Ось тут дуже красиві, гарні мейбомієві залози, видно навіть їхній вміст секрета, саме от ліпідний вміст. І такі загальні принципи лікування блефаритів, це базові принципи. Перше – це гігієна повік, яка проводиться за використання стерильних серветок. На українському ринку є наразі лише одні такі серветки, вони є стерильні, кожен іде в індивідуальному блістері, і людина може їх використовувати при різних блефаритах. Вони мають гіпоалергенну, протизапальну та зволожуючу заспокійливу дію. Фізіотерапія, а саме процедури для очей. В наступному слайді розкажу детальніше. Медикаментозне лікування в залежності від етіології, чи це бактерійне, чи інфекційне, чи саме цей демодекоз, призначаються певні види капель. Мазі на блефарити в гострий період рідше призначаються, більше це йде каплі і очищувальна такі от гігієна, щоб ті всі лусочки забирати з поверхні повік. Лікування супутньої патології, адже дуже часто дисфункція мейбомієвих залоз і блефарити проявляється у людей, в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, в кого є діабет та якісь певні гормональні зміни. І дієта, здорове збалансоване харчування.
І згідно рекомендацій Європейської асоціації рефракційних і катарактальних хірургів є етапи процедур, а саме це окуляри блефастім, які розігрівають краї повік, і весь загуслий секрет, який є в повіках, розм'якшується. Це є перший етап. Такі окуляри тривають процедуру хвилин 10-15, і завершальний етап – це є масаж повік, коли спеціальною такою паличкою або пінцетом проводиться механічний масаж повік, тобто очистка наших мейбомівих залоз. І це дозволяє відновити склад сльози та попередити інфекційні ускладнення після операцій на очах. І в темі блефаритів та захворювання повік хотіла зупинитися на офтальморозацеа, адже це таке захворювання, яке дуже часто спостерігається і на первинному прийомі в сімейних лікарів, терапевтів, дерматологів. Що таке саме розацеа? Це є тривале захворювання шкіри, яке може спричинити почервоніння обличчя, характерні висипання на носі, щоках, підборіддя або лобі, ринофіма – це таке велике розростання сполучної тканини. Також розацеа має очні форми ураження, найчастіші ознаки та симптоми можуть включати почервоніння та припухлість на повіках і біля основи вій, почервоніння кон'юнктиви, відчуття печіння і або сльозотеча, світлобоязнь аж до блефароспазму. У наших колег були випадки діток, які місяцями не могли вийти на вулицю, адже їх дуже разило сонце. І батьки вже водили їх і до психологів, психіатрів, загальні лікарі не могли встановити причину. Також спостерігалася саме одного такого хлопчика, про якого поділилася з нами колега історією, то в нього ж були часті халязіони. І причиною всього була офтальморозацеа. Після тривалого терапевтичного лікування дитина очі відкрила, відновився її психологічний стан і знову почала жити нормальним життям. Також може бути відчуття стороннього тіла в оці, закупорка сальних залоз повік, часті халязіони або ячмені, особливо в дитячому віці треба звернути увагу. Якщо у вас на первинному огляді є дитинка, коли в якої чи в якого постійно червоні повіки, часті набрякання повік, ці ж халязіони або ячмені, треба задуматися про наявність офтальморозацеа або ж глисної інвазії. Саме бо це не є норма, часті халязіони. Якщо їх в дитячому віці видаляти хірургічно, в подальшому може призвести до рубцевих змін повік, і далі вже буде зовсім інша проблема – завороти, вивороти повік. У деяких людей розацеа вражає шкіру, але не має симптомів розацеа очей. Інші мають офтальморозацеа, але не мають шкірних симптомів. Також спостерігаються комбіновані форми, і у жінок розацеа розвивається частіше, аніж у чоловіків.
І є певні типи розацеа згідно рекомендацій. Також є організація, яка спеціалізується виключно на діагностиці і лікуванні розацеа. На цій фотографії такий характерний прояв загострення розацеа. Наразі тут лише є шкірна форма, але видно такі телеангіектазії, почервоніння шкіри, носа та щік. Характерно щоки, ніс та чоло. І типи розацеа є наступні: еритематозно-телеангіектатична, папулопустульозна, фіматозна та офтальморозацеа, яка може виникати на будь-якій стадії захворювання, як доєднання або ж самостійний прояв розацеа. Є певні стадії захворювання: інтермітуюча еритема, стійка фонова еритема та телеангіектазії, папульозна, пустульозна, інфільтративно-продуктивна і атипова форма розацеа. Це є гранульоматозна, конглобатна, галогенова на фоні прийому системному бром та йодовмісних препаратів і стероїдна, грамнегативна та фульмінантна. На фоні останніх подій, от йодовмісні препарати, хто має більший рівень тривожності, міг приймати їх профілактично, і, відповідно, якщо є схильність до розацеа, могли б бути зараз піки загострення. Діагностичні критерії, згідно рекомендацій РОСКО, це є стійка центрофаціальна еритема з періодичним посиленням під впливом тригерних факторів, про які згодом поговоримо детальніше, фіматозні зміни шкіри і основні критерії в діагностиці розацеа – це є приливи крові, інтермітуюча еритема, тобто пацієнт може не скаржитися не на постійне почервоніння шкіри, а, наприклад, при підвищенні температури навколишнього середовища або, навпаки, в холодний час взимку, після прийому певних продуктів, що дуже сильно червоніє шкіра. Також можуть бути запальні папули та пустули, телеангіектазії, а очні прояви – це телеангіектазії країв повік, блефарити, кератит, кон'юнктивіт та склерит. Другорядні критерії – це відчуття печіння на шкірі, поколювання на шкірі, набряк шкіри облич і відчуття сухості шкіри. Є певні такі особливості патофізіології, які нам важливі в подальшому для розуміння лікування. Адже було виявлено дослідниками, що значно, значно більшу активність проявляє металопротеїнази, що виробляється ендотелієм рогівки, в сльозі було їх визначено, у пацієнтів з розацеа в порівнянні з аналогічним параметром в контрольній групі здорових. Також певні автори визначили більш високу концентрацію колагенази в сльозовій плівці у пацієнтів з офтальморозацеа, що свідчить про підвищення запальної активності. І було визначено, що запалення очної поверхні змінює біомеханіку рогівки, коефіцієнт резистентності якої значно знижується, ніж у здорових осіб.
Є певні тригери розацеа, на які потрібно звертати увагу, адже пацієнт при зборі анамнезу може їх згадувати. А це є алкоголь, гарячі напої, тютюн, гостра їжа. Також деякі судинорозширювальні препарати та емоційний стрес. Ультрафіолетове світло збільшує стійку еритему та телеангіектазії. Демодекс – це кліщ, який є частиною нормальної флори шкіри, який ми діагностували на попередніх слайдах, і він викликає стимуляцію вродженої гіперреактивності імунної системи. Бактерії в кишківнику можуть бути провокуючим фактором, а не сам демодекс, тому важливо спостерігати і дієту та збалансоване харчування. Також може бути при стафілококоепідермідіс гіперактивність імунної системи пацієнтів з розацеа робить їх чутливими до всієї нормальної шкірної флори. І H. pylori передбачається, що він сильно корелює з розацеа, можливо, це пов'язано з токсином, що викликає почервоніння, присутнім у H. pylori. І такі загальні рекомендації, враховуючи, що це є системне хронічне захворювання, повністю ми його вилікувати не можемо, ні шкірні прояви, ні офтальморозацео. Ми можемо лише досягнути стійкої ремісії, це вже є така часткова перемога у лікуванні розацеа та офтальморозацеа. А ось такі поетапно розказане, описане лікування офтальморозацеа. Перше – це гігієна повік, як і при кожному блефариті, регулярно на усіх стадіях. При загостреннях навіть не рекомендується вмиватися протічною водою, адже вона також може бути тригерним фактором в деяких пацієнтів. Використовується теплова пульсація LipiFlow або Intense Pulse Light. Це є метод, який використовується при лікуванні блефариту і також при офтальморозацеа. Деякі дослідження показали поліпшення кількості колоній демодексів і зменшення запалення при використанні скрабів з 50% олією чайного дерева. За кордоном на ринку вже є такі також серветочки для повік. Наразі в Україні їх ще немає, і коли вони будуть на ринку, невідомо. Штучні сльози постійно і регулярно в період загострення та ремісії. Рекомендовані штучні сльози без консервантів та з трегалозою, адже вона має певний натуральний протизапальний ефект. В залежності від проявів можна від одної краплі 2-3 рази на день і аж до 6 разів на день. Також призначаються імунодепресанти в очних каплях, а саме циклоспорин двічі на день. Антибіотики пацієнтам з очною розацеа, яка протікає легко, не слід призначати загально, але бувають такі тяжкі форми офтальморозацеа, що разом з сімейними лікарями та дерматологами ми призначаємо схеми антибіотиків загально, переважно це є з азитроміцином загальні антибіотики або доксицикліну гідрохлорид.
І от чому говорили перед тим про патофізіологію, адже тут антибіотики призначаються не з антибактерійною дією бактерицидною, а використовується їхня здатність інгібувати фосфоліпази та металопротеїнази, кількість яких підвищується у пацієнтів з офтальморозацеа. І також є очні краплі, антибіотик в монодозах з діючою речовиною азитроміцин. Показала дуже хороший результат лікуванні офтальморозацеа. Використовуються топічні стероїди, також бажано в монодозах без консервантів. Вони мають протизапальний ефект, пригнічують міграцію поліморфноядерних лейкоцитів та значно зменшують підвищену проникність капілярів. Їх слід використовувати з обережністю. Коли ми призначаємо топічні стероїди в каплях пацієнтах, треба дуже наголошувати на кратності їх закапування та періоду закапування, адже в молодих пацієнтів топічні стероїди можуть викликати підвищення внутрішньоочного тиску, навіть є такий діагноз стероїдна глаукома. Також у певних випадках призначаються ретиноїди, вони ефективні у зменшенні запальних уражень при розацеа, але їх треба призначати з обережністю, адже деякі типи ретиноїдів можуть призводити до загострень офтальморозацеа. Тобто у лікуванні офтальморозацеа важливий дуже індивідуальний підхід, враховувати загальний стан пацієнта та додаткові його захворювання, адже в кожного пацієнта може бути різні тригерні фактори. Тут детальніше про IPL або інтенсивна імпульсна світлотерапія, яка використовується в лікуванні офтальморозацеа та блефаритів різної етіології, а саме це є вплив різної довжини хвилі світлової енергії на глибокі шари шкіри. Глибокий прогріваючий ефект активізує метаболізм та проліферацію клітин мейбомових залоз і нормалізує їх функцію. Зріджується секрет мейбомових залоз та покращується його вихід з протоків і має також антибактеріальну дію. Так, ми першу частину нашої лекції вже пройшли по блефаритах. Якщо є якісь запитання, з радістю дам на них відповідь.